Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Україна зараз входить в найтяжчу фазу війни, в найгіршу фазу війни, фазу з найбільшими випробуваннями та небезпеками, тому що на це впливає ряд факторів, зокрема і те, що зараз активно відбувається посилена мобілізація по всій країні, і те, що Північна Корея також починає грати і воювати на стороні РФ, це теж дуже тяжко все може обернутися. І те, що зараз активно намагаються проривати фронт і наступати РФ, і в тому числі скоро вибори президента Америки на носі. А я вже казав, що вибори президента США багато в чому відіграють ключову роль в цій війні. Тому, шановні глядачі, наступний місяць, грубо кажучи, від зараз від 10-х чисел жовтня до 10-х чисел листопада буде дуже тяжким. Багато випробувань, багато небезпек, багато негативу, багато трансформацій. Часом не дуже приємних і часом не дуже позитивних. Пам'ятаєте, як я записував прогноз перед початком нового 2024 року на весь рік? І я казав в цьому прогнозі, як і в інших прогнозах, які я записав перед 2024 роком, що 2024 рік буде найгіршим і найтяжчим роком в історії України. Це відео є на моєму Тіктоці, це відео є в моєму Ютубі. Я це казав, і мій прогноз реально збувається. Цей рік, 2024 рік, це найтяжчий рік в історії України. Я вже пояснював, повторю ще раз, чому саме так. Тому що кожен рік, який закінчується на число 4, для України відбуваються якісь дуже доленосні, дуже великі трансформації, дуже потужні, фатальні навіть, я би сказав. 94-й рік – це Будапештський меморандум, який був підписаний і була віддана зброя. 2004 рік – це Помаранчева революція і час, коли вперше утворилися угрупування ДНР. Хтось каже, що це утворилося в 13-му чи 14-му році. Це неправда. Вивчайте, досліджуйте це питання, цю історію. Це сталося конкретно як наслідок Помаранчевої революції. Тобто перший ДНР, читайте, будь ласка, і дізнавайтеся історії. Є дуже гарна книга, яка називається «Як Україна втрачала Донбас». Там про це все дуже деталізовано розписано. Так от, 2004 рік, це, власне кажучи, перша революція така потужна, сильна. 2014 рік – це початок війни, це питання з Кримом, це початок війни на Донбасі. І от зараз 2024 рік. І воно, знаєте, з кожним щабелем випробування стає все тяжче, як в комп'ютерній грі. Тобто, коли ти переходиш на новий рівень, то все тяжче і тяжче виконувати задачі, вбивати монстрів і боротися з босами. Так само і тут. Від 94-го року, де нібито ніхто на це не звернув увагу, катастрофа кожні 10 років з кроком на 10 почала наростати і ставати все сильніше та сильніше. І ось 2024 рік, вже майже завершення цього року, починається найтяжча, найагресивніша, найтрансформаційніша фаза цієї війни. І я закликаю всіх та кожного рости, розвиватися духовно, змінюватися, молитися. От що я можу порадити зараз на даний момент. Молитися. Молитися, медитувати, проводити енергопрактики. Не обов'язково доєднуватися навіть до тих енергопрактик, що я проводжу, якщо ви не хочете. Проводьте свої власні. Головне – це об'єднання. Головне – це коаліція. Головне – це союз всіх українців один з одним, щоб ми не сралися на пустому місці, не роз'єднувалися. Скажу, можливо, непопулярну фразу і таку неприємну, можливо, для багатьох, але я дивлюся реальності в очі, що зараз на даний момент РФ більше угрупована між собою, ніж Україна. Ну, мається на увазі люди різних соціальних прошарків, люди різних соціальних рівнів і так далі. Тому що в нас і нас постійно провокують, розумієте? Україну постійно провокують. Хтось свариться, бо хтось краще живе за іншого. В когось там чоловік не на війні, а треба, щоб він обов'язково пішов на війну. Або навпаки, в когось там на війні і всім пофіг. Хтось там не тією мовою говорить. Господи, говоріть будь-якою мовою, питання не в мові. Я вже про це казав. Можете зі мною не погоджуватися, але я вважаю, можете говорити хоч на хінді, хоч на суахілі, хоч на китайській, хоч на японській. Головне – це погляди всередині черепної коробки, знаєте. Ось це головне, а не те, хто якою мовою говорить. Можна говорити щирою українською і бути при цьому колаборантом, якби це не звучало провокативно. І можна брати і хабарі по мільйонах доларів, і при цьому бути таким щирим українцем в вишиванці. Знаєте, а можна говорити російською мовою або суржиком, і при цьому робити набагато більше, ніж деякі псевдопатріоти, так би мовити. Тому я проти того, щоб зараз сралися активно через мову. Я сам з Запоріжжя, я говорю українською мовою, і мені подобається говорити українською мовою, хоча російську я знаю так само в ідеалі. Але питання не в цьому, питання в тому, з яким посилом, з якою суттю людина взагалі йде в цей світ, що вона може дати Україні, а не те, якою мовою вона говорить. Мова – це інструмент, мова – це, знаєте, як ручка, якою пишуть, або пензлик. Тобто от в цьому головна суть питання. Ну, я так вважаю. Тому треба об'єднуватись, треба взаємодопомагати, взаємодіяти, не ображати один одного, не хамити один одному. Якщо я когось і образив, то це тільки зворотня реакція на хамство іншої людини. Так що зважайте на це. Ваші слова, вони можуть бути дуже пекучими та образливими. Треба більше об'єднуватись, допомагати один одному І бути максимально люблячими, терплячими та співчутливими, співпереживати один одному. Саме тоді можна буде пройти цю гарячу фазу, саме тоді, об'єднавшись, можна буде досягти якогось успіху. І я ж кажу, що постарайтеся знизити градус агресії. Я звертаюся до всіх. Я зараз бачу стільки агресії, стільки тонни негативу в Ютубі, в Тіктоці, на різних соцмережах. Один одного брудом поливають, один одного питають, чому не в окопах, чому не на фронті, посилають куди подалі. Люди, так, розумієте, помножуючи агресію, ви її тільки привносите ще більше в цей світ. Ви ще більше розхитуєте цей маятник, який рубає всіх на своєму шляху, розрізає тіла напополам, і нікому від цього краще не стає. Маятник цей треба навпаки зупиняти, а не розширювати і розповсюджувати цей градус негативу, цей градус агресії. Будьте на високих вібраціях, моліться Архангелу Михаїлу, моліться святим, моліться архангелам, моліться до Матері Божої, читайте захисні молитви, ходіть в церкву, знижуйте градус негативу в своєму серцю і в своїй душі. Тому що агресія тільки помножує біль, страждання, ненависть, нетерплячість, і це все до добра не доведе. Не доведе. Щоб закінчилася війна, почніть з себе в першу чергу. Почніть з себе, зі своїх емоцій. Якщо ви не можете совладати ними, то ще є прекрасні медикаментозні препарати, які можна пропити для того, щоб трошки заспокоїти нерви. А заспокоїти душу можна молитвою та медитацією. От що я хочу всім вам порадити. Цілую, люблю, обіймаю, нікого не засуджую, нікого не осуджую. Бажаю всім мирного неба, побільше позитивних новин, скорішого, якомога скорішого завершення війни, тому що тільки психопат може хотіти продовження війни. І нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. З вами був Роман Завидовський.